А зараз давайте зайдемо в гості до хімічної та біологічної лабораторій. Дізнаємось, як вони виглядають та що там діється. Давайте навчатися разом. Давайте заглянемо в хімічну лабораторію. Дуже хочеться дізнатися, що ж там роблять ці хіміки і які прилади та обладнання ми там побачимо. В хімічній лабораторії багато всіляких дослідницьких інструментів і приладів, а також спеціального обладнання. Там все так цікаво, аж дух перехоплює. Всі щось змішують, переливають, збовтують, гудуть прилади, шипить та димить якась суміш. Ми ніби потрапили в кімнату до чарівника. Куди не поглянь, скрізь скляні колби, склянки, баночки та інше незрозуміле обладнання. В хімічній лабораторії проводять різноманітні експерименти та дослідження, спрямовані на вивчення хімічних реакцій, властивостей речовин і розв'язання різних наукових та технологічних завдань. А ще там проводять синтез речовин. Це виробництво нових хімічних сполук шляхом змішування різних речовин і створення нових молекул.
Також там визначають склад та концентрацію речовин у зразках, включаючи хімічний аналіз та інші складні наукові технології. Вчені хіміки вивчають властивості матеріалів, таких як полімери, метали, кераміка та інші хімічні сполуки, для розробки нових матеріалів або поліпшення вже існуючих, роблять круті відкриття. Тут активно ведеться розробка нових методів аналізу, синтезу і обробки речовин для вирішення різних завдань у науці та промисловості. А далі зайдемо до біологічної лабораторії. Дуже хочеться побачити, що там. В біологічних лабораторіях проводять різноманітні дослідження та експерименти, спрямовані на вивчення живих організмів, їхніх функцій, структури, взаємодій та інших біологічних явищ. В біологічній лабораторії дуже багато всіляких зразків рослин, насіння і інших біологічних речовин. Це дуже цікаво. Біологи проводять генетичні дослідження. Біологічні лабораторії проводять молекулярні дослідження геномів організмів, вивчають генетичні мутації, вираження генів та інші аспекти генетики. Також тут досліджують мікроорганізми, такі як бактерії, віруси, гриби та інші мікроби, а також їхні властивості, розмноження та вплив на організми. Тут ведеться вивчення взаємодії між живими організмами та їхнім середовищем, аналіз впливу забруднень на екосистеми, вивчення біорізноманіття та інші екологічні аспекти.
Вчені біологи вивчають властивості ліків, їх вплив на організми, ведуть пошук нових медикаментів та вивчення механізмів їх дії. В цих лабораторіях досліджують харчові продукти та безпеку їжі, проводять тести на безпеку харчових продуктів, вивчення їхнього складу, якості та властивостей. А ще досліджують обмін речовин, імунологію, неврологію, розвиток організмів та багато іншого. Використовують генетичні методи для створення нових організмів, розробки біотехнологічних продуктів. Біологічні лабораторії грають важливу роль в наукових дослідженнях, медичній діагностиці, виробництві ліків, а також у забезпеченні безпеки та охорони навколишнього середовища. Ось така цікава екскурсія у нас сьогодні була. Думаю, вам сподобалось і ви дізнались багато цікавого та корисного про хімічні і біологічні лабораторії. А зараз запитай у себе і дай відповідь. Чи встиг я у повному обсязі здійснити заплановане на цьому уроці? Що потрібно зробити, щоб результат моєї роботи був ще кращим? Яких знань я набув на уроці? Чи досяг я мети, яку ставив собі на початку уроку? Де я зможу застосувати отримані сьогодні знання? Домашнє завдання. Повтори параграф 1-4. Це сторінки 9-31 підручника. Підготуйся до підсумкового оцінювання по темі. Ну от і добіг кінця наш урок. Дякую, що були разом зі мною, що навчалися разом. Не забудьте підписатися на мій канал, натисніть всі оці кнопочки. Мені буде дуже приємно. Давайте навчатися разом. До побачення!